Є одна річ, про яку зазвичай говорять пошепки – доброта і вірність. Нам із дитинства повторювали: добро повертається, справедливість зрештою перемагає, вірність – це святиня. Звучить красиво, втішно, але часто надто ідеалістично. Є більш твереза правда. Коли не керуєш власними ресурсами, кордонами і увагою, їх обов'язково почнуть розподіляти інші. Не тому, що люди погані, а тому, що так влаштована природа взаємодії. Кожен інстинктивно шукає, де тепліше, легше і де більше віддають. Питання лише в одному – чи не перетворюється твоя доброта на місце вільного доступу? Колись кілька століть тому Ніколо Макіавеллі намагався зрозуміти, як влаштована влада і вплив. Його часто цитують різко і вирвано з контексту. Але одна ідея варта уваги. Світ реагує не на наміри, а на правила гри, які ми встановлюємо. І якщо правил немає, вони з'являться самі. Не завжди на твою користь. Цей текст не про цинізм і не про те, як використовувати людей. Йдеться про інше. Як зробити так, щоб доброта не дорівнювала самопожертві, а вірність не ставала путами? Як зберегти серце відкритим, а межі чіткими? Як перетворити енергію допомоги з виснажливого марафону на усвідомлену, керовану практику? Почнімо з діагностики. Є кілька ознак, що твоя щедрість працює проти тебе. Ти системно вкладаєшся в інших, але рідко отримуєш взаємність. Твоє «так» давно стало очікуваним, а не цінним. Люди частіше звертаються по послугу, ніж по душевну присутність. Почуття провини з'являється щоразу, як намагаєшся сказати «ні». Ти втомлений від власної репутації надійного, бо вона схожа на безвідмовність. Це ще не вирок. Це дзвіночок. Настав час змінити механіку взаємодії. Що насправді відбувається? Твоя доброта породжує передбачуваність. Передбачуваність народжує звичку. Звичка формує очікування, а очікування витісняє вдячність. Там, де є очікування, немає подиву, немає цінування, немає зустрічного руху. Це не про злість, це про фізику стосунків. Вихід не в тому, щоб закрити серце. Вихід у правилах, у прозорих, людяних, але чітких правилах доступу до твоїх ресурсів, часу, уваги, компетенції, емоційного тепла. Це і є межі. Вони не про стіни, вони про двері. Відчиняються, коли є взаємність, зачиняються, коли двері плутають із турнікетом. Спробуй подивитися на свої взаємини як на обмін цінністю, не ринковим, не меркантильним, а дорослим.
Повага на повагу, час на час, присутність на присутність. Якщо одна сторона віддає безмежно, а інша лише споживає, це не дружба, не партнерство, не любов, це невзаємний зв'язок. Він неминуче зношує того, хто віддає. Щоб відновити баланс, потрібні три кроки. Перший – назвати свою цінність. Не на словах, а внутрішньо. У чому твоє сильне? Що в тобі справді дорогого? Час, досвід, здатність слухати, енергія реалізації. Поки не визнаєш це сам, інші теж не розпізнають. Другий – окреслити межі. Коли можна звертатися, з чим, як часто. Що для тебе ок, а що ні. Межі – це не накази для інших, це заявка на власні правила, формат, у якому тобі добре. Третій – домовитися про взаємність. Проста формула. Мені важливо, щоб це було взаємно. Скажи, будь ласка, що з твого боку може бути корисним, підтримувальним. Не вимагай, а пропонуй рамку. Хто готовий, і з тим у вас складеться. Хто звик лиш брати, відійде сам. Тут постає опір. А раптом я стану жорстким, а раптом зраджу свої цінності. Межі не суперечать доброті, вони захищають її, бо без меж доброта перетворюється на ресурс для чужих планів, а не на живу силу взаємності. Розгляньмо кілька типових сценаріїв. Робота. Ти той, хто завжди підстрахує. Ти візьмеш зайве завдання, закриєш дедлайн, допоможеш колезі, який спізнюється. Раз, другий, десятий. У підсумку твоя допомога стала частиною чужої системи. І якщо раптом ти скажеш «не встигну», це сприймуть як зраду. Вирішення формалізувати очікування. Готовий допомогти, якщо погодимо пріоритети і строки. Ось що я вже роблю, ось мій доступний ресурс, ось компроміс. Ти не відмовляєшся від доброти, ти впорядковуєш її. Дружба. Є той самий знайомий, який дзвонить щоразу, коли складно. Ти слухаєш, підтримуєш, заспокоюєш, але коли складно тобі, він поза мережею. Це не завжди свідомий егоїзм. Часто людина просто не вміє бути поруч інакше. Вирішення – проговорити формат. Мені важлива взаємність. Коли мені непросто, я теж хочу мати право на дзвінок. Якщо після такого діалогу нічого не змінюється, це сигнал. Можна залишити теплоту і зменшити доступ. Оберігати себе – не зрада дружби. Це умова її виживання. Родина. Найделікатніша сфера. Тут кордони плутають із нелояльністю. Ти ж свій.
Саме тому межі потрібні подвійно, не для того, щоб відділитися, а щоб залишитися в контакті. Чіткі правила про гроші, час, присутність, допомогу. Бажано наперед, а не по факту. Найкраща формула – так, якщо, так, якщо в нас є прозорий план, графік, черговість, вклад кожного. Родинна любов розквітає там, де є ясність. Партнерство. Любов – це не бухгалтерія, але й не бездонна бочка. У стосунках у легко непомітно перейти межу між турботою і самовіддачею до дна. І тоді приходить образа «я для тебе усе, а ти…». Щоб цього не сталося, варто регулярно синхронізувати очікування, що для тебе зараз найцінніше, що в моїй підтримці працює, що виснажує. Такі розмови не вбивають романтику, вони рятують її. Тепер про комунікаційні інструменти. Є фрази, які допомагають берегти межі без конфлікту. З радістю допоможу, якщо узгодимо строк, формат, обсяг. Зараз не зможу взяти це на себе. Можу запропонувати ось що. Мені важливо, щоб це було взаємно. Як ти бачиш свій внесок? Так, але після конкретного дедлайну. Потрібен час обміркувати, відповім завтра. Це не холодність, це відповідальність. За себе, за свій час, за свою якість контакту. Є й пастки. Перша – провина. Коли кажеш «ні», може здатися, що ти поганий. Насправді «ні» – це так собі. Якщо так іншим постійно перекриває твої базові потреби, рано чи пізно не залишиться чого віддавати. Друга – страх втратити людей. Так, кордони відсіюють частину контактів, але це природний відбір. Залишаються ті, кому важливий не тільки результат, а й ти сам, як людина. Третя – крайнощі. Від повної відкритості до фортеці без мостів. Коли боляче, хочеться зачинитися. Але фортеця не про близькість. Твоя сила у дверях, якими керуєш ти, окремо про самоповагу. Вона не народжується з заборон чи гучних заяв. Вона формується з малих ритуалів – вчасно лягти спати, завершити свою справу до чужих, сказати потім, коли розумієш, що зараз не потягнеш, подякувати собі, коли вдалося зберегти межі без конфлікту. Такі прості дії цементують внутрішню опору, і світ починає це зчитувати. Є важливий нюанс – доброта і вірність – це не валюти обміну, це якості характеру, їх не варто перетворювати на товар, але їх потрібно захищати від виснаження. І робиться це не жорстокістю, а ясністю. Ось я, ось мої правила, ось моя готовність, ось моя межа.
Як зберегти тепло і не вигоріти? Допомагає стратегічна щедрість. Це коли ти віддаєш там, де є ґрунт і перспектива взаємності, а не просто тому, що просять. Це коли ти інвестуєш не лише в стосунок, а й у себе – навички, здоров'я, відпочинок, сенси. Бо якщо твоє джерело пересохло, ніхто не напоїться. Зверни увагу і на систему доступу. Не кожне привіт має однаковий пріоритет. Є близькі, їм двері відчинені ширше. Є знайомі й відчинені, але за правилами. Є випадкові люди, для них є коридор із вістовою, коротко, ввічливо, без поглинання твого дня. Це не про ієрархію кращі-гірші, це про санітарію уваги. Корисний і принцип малих тестів взаємності. Запроси людину на невелику взаємну дію, коротка допомога, зустріч у зручний для обох час, мікропроєкт, де кожен щось робить. Так швидко видно, чи працюють ваші шестерні. Якщо ні, краще дізнатися раніше, ніж вкластися до виснаження. Ще одна річ – мова подяки. Вона підсилює здорову взаємність. Зауважуй і підсвічуй внесок інших. Мені було цінно, що ти дочекався. Дякую, що взяла на себе частину роботи. Важливо, що ти був поруч. Там, де є подяка, взаємність проростає легше. А що з вірністю? Вірність – це не терпіння будь-чого. Це вибір залишатися поряд, коли важко, але за умови взаємної поваги. Вірність без поваги – це прив'язаність. Вірність без меж – залежність. Справжня вірність поєднує пам'ять про шлях, повагу до себе і до іншого, готовність говорити правду, навіть незручну. І насамкінець про сенс. Для чого взагалі берегти доброту? Бо саме вона наповнює наші дні сенсом, дружбу, теплом, любов, глибиною. Але доброта – живий організм. Їй потрібні умови – кисень, вода, світло. У стосунках цими умовами є межі, ясність, взаємність. Без них доброта мерхне, перетворюється на систему обов'язків, і ми починаємо ненавидіти те, що колись було нашим даром. Не зраджуй свою доброту, охороняй її, говори їй так і став своє «ні» всьому, що її нищить. Це не егоїзм, це доросла позиція. Вона дозволяє любити не з останніх сил, а з повноти. Як це виглядає в житті? Дуже просто. Менше я повинен, більше я обираю. Менше аби не образити, більше аби не зламати себе. Менше очікувань без слів, більше домовленостей у словах. Менше мовчання, більше ясності. І тоді станеться невелике диво. Поруч залишаться ті, хто цінує саме тебе. Не як сервіс, не як бездонне джерело, а як людину, з твоїми межами, з твоєю добротою, з твоєю вірністю, якій є на що спертися.
Хтось скаже, це складно. Так, складно. Але йшлося ж не про легкість, йшлося про правду. А правда така: доброта не слабкість, вона сила. Вона стає слабкістю лише тоді, коли їй не вистачає опори. Твоя опора – це твої межі, твоя ясність, твоя здатність вибирати, куди тече твоя любов, увага і час. Світ, можливо, не завжди нагороджує за добрі наміри, але він вміє відповідати на добре поставлені правила. Сформулюй свої, дай їм шанс попрацювати. І ти побачиш, як зміняться стосунки з виснажливих на взаємні, з односпрямованих на двосторонні, з хистких на надійні. Твоя доброта цього варта. І ти теж.